Всім привіт, друзі! З вами той самий Стас. І сьогодні в нас буде нова серія по фермі 15, а саме РП гра. Сьогодні мені вранці позвонила бабуся і сказала, щоб я поорав її поле. Так що давайте зараз поїду, піду візьму трактор, підчіплю плуг, який я мав би помити, але помию хіба що вже на другій серії. Куплю вже цю, як вона називається. Ну, коротше, щоб мити. Давайте заведемо трактор. Давай, давай. Заводься. Ух, завівся. От файно є. Все, давайте зараз причіпимо. Так. Так. Все причіпляємо. Піднімаємо плуг і вирушаємо. Її хата вроді з цій стороні, якщо не помиляюсь. Бо я цю бабусю знаю. Вона дружила з моєю бабусею. Чекайте. Вроді тут десь. А як мені об'їхати? Давайте сюди. Поки ніхто не бачить. Певно, до неї хтось приїхав, странно щось. Ні, то не тут, походу. Так, зачекайте. Чекайте, то тут точно чи ні? Бо я щось путаюсь. Ой, блін. Я чесно забув, то не тут, а вже. У мене з голови вийшло, що я думав, що тут. Я просто по привичці сюди йшов, що то тут колись мій друг жив, а потім поїхав. Я тут по привичці сюди їду. Ось тут, а вроді, що не помиляюсь. І зараз направо повертати. Ото я такий. Забувся повністю. Так, спереді у нас болото. Блін. Давай, давай, давай. Давай. Що, все?
Давай, ти можеш, давай. Фух. А я думав, що не пройду я до МТЗ. Але якось приїхав. А вот тут ось ця хата, теплиця в неї є. А я повністю забувся, що вона. Так. Вроді ось це. Странно, чому вона хоче, щоб я поорав її поле, хоча в неї тут урожай є. Але може вона щось інше хотіла посадити. Так що давайте не будемо. Ну, коротше. Все, починаємо орати. І так десь вроді 10 разів треба. Разів проїхатись. Та й таке. Давайте так ще раз. І все. Фух, друзі. Закінчив я орати поле. Зараз вийду з подвір'я. Та й таке то. Фух, закінчив я. Змучився я, звісно. Ну, зато я добре діло зробив. Допоміг бабусі. Дуже файно. Тепер зараз ще в магазин потім заїду. Та й все. Що ж, давайте їду до свого подвір'я. Поставлю трактор.
Їду потім в магазин, куплю собі ковбасу за гроші. Там ковбаси куплю, хлібу, таке то. Так, давайте ставлю тут. Так, як тоді ще. Пускаємо. Відчіпляємо. І ставимо на місце. Все, глушимо. Фух. Змучився я трохи. Але нічого. Треба буде привикати для цього. До цього, коротше. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Всі підписуйтесь на канал мій, ставте лайки. Та всім пока.